Друзі, всім привітики! Сьогодні я хочу вас запросити провести один день зі мною разом на стайні. Поки я готуюсь до заняття і готую свого коня, мама вам показує інших коней.
Бачили, як бач коні? Ми його розбудили.
Він спить зараз. Джек.
Це Барні, він у нас новенький, він не так давно вже приїхав,
Джек, Джек.
Привіт, як справи?
але він все одно у нас прижився і він просто дуже милий.
Так, пішли покажемо, де той лінивчик, на якому мала Квітка
Це у нас просто така стайня, а це, до речі, Меф, на якому я мала займатися, але він заснув, і ми разом з вчителькою не могли його підняти, тому ми залишили його, щоб він ще поспав.
займатися. Ось тут цей красень. І він заснув. Ой, Боже. Він заснув.
А це Лулу, вона теж у нас новенька, не так давно у нас появилася, але вона вже була на різних там конкурсах. Це Бейбі, на ньому ще поки що ніхто не може займатися, тому що він ще дуже маленький, але сподіваюся, вже зовсім скоро ми зможемо це робити.
І ще спить.
Тут ви можете побачити Теда, він дуже спокійний і взагалі один з найкращих. Тепер я вивожу Джета на арену. Тут ви можете побачити, як я роблю трот без своїх... Я забула, як вони будуть українською, але скажу англійською stirrups. Це дуже складно робити це без них, тому що я майже весь час падала, а потім ми почали перепригувати, ну не перепригувати, а переходити через палки. І з Джетом це дуже складно робити, ну не дуже, а трошки складно робити, тому що у нього нема одного ока, тому він старається їх пройти якнайшвидше. І тому іноді він стає занадто швидким і є декілька шансів, що я можу з нього впасти. Але все одно він дуже великий молодчина і робить їх на всі 100. Тут він пішов ну занадто швидко, це ще не так багато палок, але зараз ще буде швидше, тому <laughs> дивіться. Але мені дуже подобається, коли він це робить, він проходить це дуже гарно, і дивитися на нього це просто якийсь шик, я прям не знаю. І дуже мені подобається відчувати це, коли я сиджу в сідлі на ньому. Зараз у нас починається це з іншої сторони, і от в цю сторону він пішов прям ну дуже швидко.
Тепер у нас просто невеличка, так скажемо, прогулянка. І тепер моє улюблене — це рись. Я обожнюю робити рись на Джеті, він робить її супер-мега швидко іноді. І тренер мені говорить, що він так дозволяє робити тільки з тими, кому він довіряє. До речі, мою тренершу звати Хелен. Я її дуже люблю, вона власниця стайні і чемпіонка Англії по кінному спорту. Тут ще трошечки канти, тут Джет пішов ну прям дуже швидко, але це була найкраща канта взагалі у моєму житті, точніше рись.
Good girl. Also, so that was wonderful, but we've got to try and get a little bit of steering back.
До речі, дуже важливо відчувати коня і там хвалити його, поки ти їздиш, і розмовляти з ним, тому що в іншому випадку він просто може не слухати. Ну і звісно ж, після заняття я без допомоги на стайні. А до речі, це качечки, вони там постійно ходять, вони себе реально вважають ніби власниками стайні. Я коли прибираю в стайнях, вони можуть до мене зайти і просто нюхати. А тут я розмовляю з мамою про те, що, можливо, колись на наступному уроці я буду вже пригати. Ось так дуже весело можна провести цілий день на стайні, а зараз я просто вам залишу трошечки відео подивитися вайб качечок і Лукасика.
Пацани тут відпочивають завжди.
Що, Малюк?
Пацани тут завжди відпочивають. Оці пацани власники цієї конюшні.
І що вони роблять?
Вони тут прибирають, бачите?
Відпочивають?
А то вони
Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео і напишіть мені в коментарях, чи знімати вам ще такі відео.